Полум'я в пляшках і відродження. Здається, у мене з'явилася нова теорія про Дотторе та у цілому про всіх предвісників Фатуї. Почнемо з того, що Фатуї – це таємнича організація зі Сніжної. Їх точні мотиви нам не до кінця відомі. Грою вони позиціонуються як морально сірі люди зі своїми особливостями, але в цьому відео я запропоную одну із версій того, що вони планують зробити. Так що привіт всім, сьогодні ми про це поговоримо. Отже, я переграв квест Арлекіно, тому що я впевнений, що там є щось, що стосується Кейнріах, але натомість я натрапив на ці рядки. Вони стосуються кооперації Дотторе з Арлекіно задля експериментів над будинком вогнища. Остання завжди відмовляла першому, крім одного разу. В кінці квесту Арлекіно підтверджує, що був секретний експеримент, який вона повинна була зробити, щоб відродити дітей в будинку вогнища на випадок, якщо вони захочуть піти, надавши пляшковий екстрактор свого полум'я. Тепер, якщо ми візьмемо цей чіткий зв'язок між одним єдиним секретним проектом, над яким вона працювала разом з Дотторе, і полум'ям відродження, то я думаю, що слідуючі інфи про Натлан з главою під назвою Ода Воскресіння, натякаючи на можливий сюжет відродження, таємничий експеримент Дотторе з Арлекіно щодо полум'я відродження, яке спалює лише спогади людини, яка його п'є, і той факт, що ми досі не дізналися, якого біса горів Ірмінсуль, ми можемо скласти досить чітку картину того, куди рухається історія. Єдине, що Дотторе ніколи не зробив би нічого для провісника, не отримавши чогось натомість, чи не так? Я сумніваюся, що він дійсно був би зацікавлений у використанні полум'я, яке не вбиває людей, а лише стирає їхні спогади, навіть якщо це для його тепер стертих підданих. Мовляв, він не мав би жодної користі від такого люб'язно прощеного продукту, як пляшкове полум'я, що спалює лише спогади. Але потім я згадую, Ірмінсуль – це місце, де зберігається кожна пам'ять усього світу. Візьмемо точні слова з Вікі. Ірмінсуль – це сховище всієї інформації та спогадів про Тейват, які збираються через лей-лінії. Що якщо це той самий спосіб спалення старого світу? Мета Фатуї – спалити старий світ. Реалізація цієї мети відбувається завдяки експерименту Дотторе. Якось так. Дякую вам за перегляд, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.